Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 5 та 6 травня 2024 року. Сьогодні, 5 травня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен. Можна ще посадити тільки розсаду цибулі, якщо така є, тиканку цибульку та яровий часник для отримання цибулини. Розсаду не турбуємо. Поливати та підживлювати рослини саду та городу не можна, це час стихії вогню. Але сприятливий час для обрізки садових рослин та для зелених операцій на будь-яких рослинах. І 5 травня сприятливий час для різних заготівель. Завтра, 6 травня, спадаючий місяць буде знаходитися також в знаці Овен. Але з 6 години ранку 22 хвилини розпочинається стресовий період чорного місяця Гекати. Тому ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо, поливати та підживлювати рослини саду та городу не можна. Сприятливий час для обрізки садових рослин та для зелених операцій на будь-яких рослинах. 6 травня сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 5 та 6 травня 2024 року. Не можна міцний чай, каву та алкоголь використовувати в ці дні. Харчування для здоров'я. Якщо їсте м'ясо, готуйте м'ясо нежирної птиці. Корисна риба, морепродукти, доступні овочі та фрукти, лимони, цитрусові, будь-яка свіжа зелень, редиска і зелена цибуля та часник дуже корисні зараз, висівки для видалення шлаків. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Хай щастить вам у всіх справах, благодатної вам погоди, гарного настрою, миру та добра. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!